За сіма горами, за сіма морями, а може ще й далі, жив бідний рибалка. У цього рибалки було дуже багато дітей. Іноді йому було чим нагодувати своїх діточок, а іноді не було. Марно він уставав з першими півнями, марно лягав спати опівночі, марно зранку до вечора то закидав у воду свій невід, то витягав його. Дуже бідним був цей рибалка, а його старший брат дуже багатий. Усього в нього було вдосталь, а дітей не було. І коли бідний рибалка в хаті вже не мав ані зернинки, ані скоринки, посилав він когось зі своїх хлопців до старшого брата, щоб той дав йому трішки борошна спекти на вечерю коржів. Але скільки не посилав рибалка до нього дітей, старший брат кожного разу просив передати. Дасть, мовляв, із задоволенням він молодшому братові мішок борошна, та тільки той нехай віддасть йому натомість одного зі своїх синів. Ото вже ні, відповідав на це бідний рибалка. Скільки є у мене дітей, усі мені любі, нікого не віддам. І от якось, коли в хаті вже кілька днів і шматка хліба не було, сказав рибалка дружині, що аж доти додому не прийде, поки не наловить повну торбу риби. Бродить він берегом моря, то закине в невід, то витягне його, та тільки жодної рибини не зловив. Засмутився рибалка, став невід з води витягати, а він важчий важелезний, наче камінь у нього якийсь заплутався. Витягнув рибалка невід, а в ньому й справді камінь, великий, круглий. Розсердився рибалка та й жбурнув камінь у воду. Знову закинув невід, а коли витягнув його, бачить, знов у ньому той самий круглий камінь. Не став рибалка його більше в море викидати. Ну, якщо я вже риби додому не принесу, подумав він, то нехай хоч із каменем діти пограються. І пішов додому. Вибігли йому назустріч діти, питають, що приніс, любий батьку? Приніс я вам, милі діточки, круглий камінь. Ось, візьміть, грайтеся з ним, а про вечерю і думати забудьте. Бідний рибалка вже ліг спати, і дружина його лягла, а діти все з круглим каменем граються, катають його то туди, то сюди по підлозі, а камінь все світлішим та світлішим стає. Але рибалка цього не бачить, лежить, відвернувшись до стіни, і важко зітхає. А коли повернувся, подивився на камінь, тільки й ахнув. Подивися, жінко, який дивний камінь, так блищить, наче діамант.
Порадилися вони і вирішили, що віднесе дружина камінь самому королю, раптом віддасть за нього хоч трішки грошей. На світанку встала рибалкова дружина, загорнула камінь у хустку і пішла до палацу. Коли впустили її до короля, вона низько вклонилася йому і каже: «Доброго вам здоров'я, ваша величність!» «І тобі доброго здоров'я, бідна жінко. Чого прийшла? Кажи». Витягла жінка круглий камінь і показала його королю. «Дай мені його, бідна жінко», – вигукнув король. «А я за це накажу відрахувати тобі тисячу дзвінких монет, тому що цей камінь – діамант чистої води». Бідолашна жінка у відповідь тільки охнути тихенько встигла, а король і каже їй: «А як не хочеш за тисячу, то давай за дві тисячі». Бідолашна жінка знову тільки охнула, ані слова вимовити не змогла. А король знову подумав, не хоче вона так задешево віддавати камінь, і каже їй: «Послухай, жінко, а якщо я три мішки золота накажу тобі дати, тоді ти віддаси камінь?» А жінка вже ні охнути не могла, ні головою кивнути. Король швиденько відсипав їй три мішки золота та ще й воза дав і коня, щоб могла вона золото додому відвести. Повернулася додому жінка, сама не своя від радості. «А знаєш, жінко, – каже рибалка, – треба б зміряти золото, скільки його у нас». «А дійсно, треба», – погодилася жінка. І послали вони одного з синів до брата по мірку. «А навіщо це вам мірка знадобилася?» – глузливо запитав багатий брат. «Батько гроші хоче міряти», – відповідає син. «Візьми, ось вона мірка, та тільки і я з тобою піду, подивлюся, як це він буде гроші міряти». Прийшов багатий до брата і аж рота від подиву роззявив. «Де ти стільки золота взяв, милий братику?» – питає. «Король мені його дав за трьох кішок», – говорить рибалка. «Як це за трьох кішок?» «А так, розвелося в королівському палаці стільки мишей, що ні королю, ні королеві життя від них не стало. Почув я про це, узяв та й відніс трьох кішок королю у подарунок. Ти б тільки бачив, як король зрадів. Покликав він свого скарбника і наказав йому дати мені три мішки золота за трьох кішок».
Як почув про це багатій, мерщій додому заквапився, дружині розповідає, що він від брата почув. Ну що ж, сказала дружина, якщо той жебрак, твій брат, трьох кішок відніс королю, віднеси йому три мішки кішок. І от стали вони ганятися за кішками по всьому селу, та й у сусідніх селах усіх кішок переловили, адже стільки за них грошей можна отримати. А коли три мішки кішок набрали, запряг багатий чотирьох коней, поклав на воза мішки з кішками і ну коней нахльостувати, щоб скоріше до палацу приїхати. Під'їхав він до палацу і пішов до короля, низько йому вклонився. Доброго вам здоров'я, ваша величність. І тобі доброго здоров'я. З чим прийшов, завітав? Багатій і каже: приніс я вам маленький подарунок, ваша величність. Ну що ж, показуй, що ти приніс. Вийшов багатій, узяв на спину три мішки з кішками і назад до палацу. А король тим часом усіх своїх домашніх зібрав, щоб подивилися вони на подарунок. Ну а багатій тільки-но у двері увійшов, як одразу ж і розв'язав мішки з кішками. Матінко Божа, що тут почалося? Як почали кішки скрізь бігати, стрибати, на дзеркала, на вікна, на шафи, та як стали кидати на підлогу дорогі келихи, позолочений посуд, усе геть побили, що тільки змогли. Король від люті тупав ногами, королева кричала, а вже принцеси так верещали, що охоронці звідусіль збіглися дізнатися, що тут сталося. Схопити! Негайно! Кричав король. Охоронці подумали, що то треба кішок негайно схопити, але багатій зрозумів, що справи його кепські, вискочив з палацу і мерщій тікати. Завтра, може, і до вас добіжить, гість у вас в домі буде. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.